Вітаю! Мене звати Єва Пітель. Сьогодні я вам розповім про найкрасивіші дива природи, а саме неймовірні природні явища. Першим із них є туманна веселка. Це веселка, яка з'являється під час туману, а не дощу. Туманну веселку можна побачити і вночі, при наявності туману і яскравого місяця. Іншим цікавим природним явищем є полярне сяйво. За північним сяйвом можливо спостерігати з кількох місць по всьому світу у високих широтах навколо Арктики та Антарктики.
Три.
Ще одним цікавим явищем є гало. Зазвичай з'являється навколо Сонця і місяця внаслідок заломлення та відбиття світла. Але іноді його можна побачити навколо інших потужних джерел світла, таких як вуличні вогні. Досить цікавим явищем у природі є дощі з тварин. Це явище пояснюється від підхопленням тварин сильним вітром чи смерчем, а, а потім при його послабленні тварини падають. Найчастіше фіксуються дощі з риб, жаб, змій, хоча бувають випадки і дощу з птахів або кажанів, та більше екзотичні, наприклад, з медуз. Крижане волосся – лід, який більше схожий на шовковисте волосся. Дуже незвичайне природне явище. Кристали утворюються на трухлявій деревині у вологій зимовій ночі, коли температура трохи нижче нуля. Останнім явищем, про яке я хочу розповісти, є міраж. Зазвичай міражі виникають у пустелях, де світло відбивається від верхніх холодних шарів атмосфери і утворюються хмарні видовища. У разі появи міражів можна побачити, окрім реальних об'єктів, їх зміщені або віддзеркалені зображення. Наскільки красивою може бути природа, і наскільки багато цікавих та красивих явищ вона нам ще може показати. Живучи в сучасному світі великих міст, ми часто опиняємося роз'єднаними з природою.